Запишуть вірш на відео і У Львові покажуть, ніхто не побачить.
Так, а ну розкажіть.
Стоїть вільна Україна і не пада на коліна, хоч московські супостати за 3 дні хотіли взяти. За 3 дні вони усрались, по степах рядками вклались. Наші хлопці-козаки добре мняли їм боки. Наші хлопці всі шанують, поважають і гудують. А Володька дав пайок за 17-й годок. Москалі понаїдались та і знову обісрались. Тепер крадуть сільські лавки. Ні, тепер граблять сільські лавки, крадуть памперси і плавки. Як співається в народі, з козацького роду не качайте воду, з козацького духу не ліпіть макуху. Наші хлопці, мов орли, всю країну обняли. Наші хлопці ще дадуть і відправлять в смертну путь. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу!